Президента України. Герої не вмирають. Герої не вмирають.
Герої не вмирають. Пропоную ще прочитати молитву за Україну.
Шановні друзі, побратими, твоє серце стискається від болю і гордості за те, що цей народ повстав, заради чого ці люди віддали своє життя. Найдорожче віддали за українську справу. І я думаю, ми зараз помолимося, тоді поговоримо про ці речі.
Ми грішні і діти Твої, і у покорі сердець наших приходимо до Тебе, схиляємо голови наші. Стали переможцями над усім. І найдорожчим пожертвували власним своїм життям.
Згадаємо Небесну Сотню і згадаємо якраз на 40 днів. Це перша тема і сама головна, за якою ми сьогодні збираємо людей, для якої прийшли українці, патріоти. От і друге, не таке важливе питання, це, звичайно, вибори президента, які призначені на 25 травня. Ми вже сьогодні можемо сказати, що сьогодні на ранок ми вже маємо 15 кандидатів. Це і хто подав вже документи. Хто. Ми тут, напевно, є люди, які підтримують різних, але ми хочемо поговорити, ми хочемо для себе з'ясувати, по яким критеріям, яким критеріям саме має відповідати той кандидат. От, чому громада, яка вже працює, стоїть на Майдані п'ятий місяць, як ми маємо підтримати того президента? Ми будемо дивитися, ми будемо спостерігати, а саме головне, ми будемо контролювати вибори президента, щоб не повторилось те, що було на минулих виборах.
Українська держава не знала. Ми сьогодні загрожені і загрожені серйозно. Сьогодні, оказується, вже є кому передати в руки нові. Це прийшла та молодь, яка цим інструментом, своєю державою скористається належним чином. Кожний має право обирати того президента, того кандидата, який йому до вподоби, який переконує його. Слава нації!